Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Як функціонує система швидкої допомоги на регіональному рівні? Це тема для розмови в нашій студії з Іваном Зимою, головним лікарем Центру екстреної медичної допомоги Рівненської області. Я вітаю вас в нашій студії. І дійсно хотілося б дізнатись, ми більше знаємо про загальнодержавний рівень, про ту проблематику, про ті моменти, які пов'язані саме з дією швидкої допомоги після ухвалення закону про екстрену медичну допомогу. А от як в вашому регіоні якраз і виконуються ті завдання, які були поставлені в рамках цього закону?
Дякую за запитання. В рамках реалізації закону України про екстрену медичну допомогу в Рівненській області з першого січня дві тисячі тринадцятого року був створений і почав функціонувати комунальний заклад Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради. В структурі центру нині нараховується сорок вісім закладів, з них відповідно один центр, три станції екстреної медичної допомоги, сімнадцять підстанцій та двадцять вісім пунктів постійного базування.
За яким принципом, власне, створювалась така система, які акценти ставилися в основу її створення?
Ну, в першу чергу, один і єдиний, певно, був принцип – це доступність надання екстреної медичної допомоги до будь-якого жителя області.
А як розраховувалася така доступність? Це бралося за основу от, віддаленість, тобто кілометри, чи кількість населення, чи, можливо, там десь де більше населення сільські, сільської місцевості, де міської місцевості. От як, власне, це формувалося?
На сьогоднішній день ми, у нас створена в області така структура, щоб досягти тих нормативних, тих нормативів доїзду при екстреній патології по місту десять хвилин, до жителів сіл до двадцяти хвилин.
Вдається, власне, от, і що заважає виконувати ті нормативи, які виставлені?
Якщо говорити за Рівненську область, за десять місяців відсоток доїздів на екстрену медичну допомогу становить дев'яносто три по місту і майже вісімдесят два відсотки по селу.
Високий відсоток, власне, завдяки чого або чому вам вдається досягнути таких високих показників? І, я так розумію, відповідно, і скарг поменшало?
Ну, у нас працює гаряча лінія, звичайно, що це спонукає до, до кращої роботи, тому дійсно скарг, скарг дещо поменшало.
Але от саме завдяки чому вдалося досягнути? Адже багато факторів на це впливає, і якість доріг, і можливості, і десь надання тих же допомог, і комплектація, та, як, з якою приїжджають на допомогу лікарі. От завдяки чому вдається досягнути такого високого показника надання медичної допомоги?
Ну, в першу чергу це матеріально-технічне забезпечення. Завдяки тісній співпраці нашого губернатора Берташа Василя Михайловича з міністерством, з адміністрацією президента. В тому році область отримала тридцять нових автомобілів швидкої медичної допомоги. Це значно покращило наш матеріальний ресурс. На сьогоднішній день у нас працює круглодобово вісімдесят вісім бригад. З них тридцять автомобілів практично в грудні, в січні місяці ми отримали. Це нові автомобілі. <coughs> Зараз завдяки проведенню тендера Міністерством охорони здоров'я ми очікуємо ще біля сорока автомобілів.
Тобто сорок автомобілів отримає Рівненська область.
Так, так, ще.
Ви визначали, куди вони потраплять, ці автомобілі, куди буде їх направлено і що лягло в основу, чому саме ті умови, чому саме туди цей буде автомобіль направлено, як визначалися ці моменти?
Ну, кожен, в першу чергу, залежить від кількості жителів того регіону, яке обслуговує дана там підстанція, пункт. Другий момент залежить, проаналізували кількість викликів, які поступають на пункт, на підстанцію, на станцію. Відповідно до того був розподіл автомобілів, кількість бригад. Зараз розрахунок бригад іде розрахункова чисельність. <clears throat> Одна бригада на десять тисяч населення.
От ви сказали, а власне бралося в основу, наприклад, там старий автомобіль, там неможливість надавати якісну медичну допомогу, вчасну медичну допомогу. Бралося це також в основу, адже більшість сільських амбулаторій або тих районних лікарень, в них на балансі знаходяться такі автомобілі, які, напевно, їх, більше, більше, чим виїхати просто за межі лікарні, далі можуть уже і не їхати. Тобто вони зношені і повністю вже не можуть надавати ті, тієї медичної допомоги, або навіть іноді і їхати не можуть.
Звичайно, з тих автомобілів, з того наявного ресурсу автомобілів, а в нас їх нараховується сто двадцять автомобілів, тридцять автомобілів на сьогоднішній день, в принципі, вони вже вичерпали свій матеріальний ресурс і вони потребують заміни. Ті тридцять автомобілів, які ми отримали в кінці дві тисячі дванадцятого року, були, була проведена заміна старих автомобілів. На сьогоднішній день у нас найстаріший автомобіль дві тисячі другого року.
Якщо ми говоримо, загалом, от ми зараз говоримо, що дійсно про позитив. Вдалося досягнути, вдалося налагодити, створити систему, схему і відновити ту якісну або запровадити ту якісну надання якісної медичної допомоги. Але я так розумію, без проблем не обійшлося. От які ще проблемні моменти є на сьогодні в вашій роботі, ви відчуваєте і хотіли б її якимось чином все-таки розв'язати?
Насамперед хотілося сказати, що за позитив. Позитив у відношенні того, що в дві тисячі тринадцятому році, відколи почав працювати закон про екстрену медичну допомогу, у нас значно покращилось медикаментозне забезпечення бригад швидкої медичної допомоги. Коли у дві тисячі дванадцятому році бригада виїжджала, один виклик, медикаментозний виклик становив два гривні, то на нинішній день двадцять п'ять гривень. Тобто ми забезпечені повністю відповідно до тих стандартів надання медичної допомоги тим медикаментозним обладнанням, яке має бути, медикаментозним забезпеченням.
Влада виділила кошти, і на сьогоднішній день у нас немає питань з пальним. Взагалі немає, немає такого питання, що немає пального в нашому регіоні.
Тобто скарг на те, що автомобіль не доїхав, тому що не...
Машина не виїжджає, автомобіль немає такого зараз у нас відношення, щоб автомобіль не виїжджає через те, що немає пального. Тут е, значно покращилася ситуація. Нині е, в області реалізується проєкт, національний проєкт «Вчасна допомога». Е, облдержадміністрація, наш губернатор виділили чотири і вісім мільйона гривень на реконструкцію приміщення, де буде, буде створена оперативна диспетчерська служба. Буквально до кінця цього місяця ці роботи будуть завершені, упорядкувальні роботи. Єдина проблема, ну, над яким ми працюємо, це забезпечення тим обладнанням, яке мало би бути в оперативно-диспетчерській службі, щоб вона функціонувала в тому, в тому об'ємі і в тому режимі, яке вимагає цей національний проєкт.
А власне диспетчери дійсно їм доводиться зараз працювати зовсім з інших умов, в іншій ситуації, орієнтуватися досить швидко. Я так розумію, що принцип відбору кадрів на, саме на диспетчерську посаду, напевно, також прискіпливий. І я розумію, що ви також задіяні саме в цьому принципі.
Ну, на посади диспетчерів по прийому викликів е, дійсно відбираються люди, висококваліфіковані люди, які мають досвід роботи і в виїзних бригадах, які можуть по телефону чітко скоординувати ситуацію. Це екстрений випадок чи це невідкладний випадок. Можна передати цей випадок на, скажімо так, в поліклініку, в амбулаторію, на ФАП, чи тут треба негайно відправляти автомобіль швидкої допомоги для надання допомоги.
Тобто тут і швидко орієнтуватися в ситуації, визначити саме, яка бригада має виїхати, яка знаходиться на цей момент найближче.
Так, звичайно. Так, яка вільна, буває, що і по профілю, яка бригада, кардіологічна, психоневрологічна, педіатрична бригада, відповідно до того.
Ви сказали, власне, що саме в область зараз прийде сорок нових швидких авто, але все-таки чого ви очікуєте від цих автомобілів і, власне, і в якості, і в швидкості, і в ефективності надання медичної допомоги?
Ну, в першу чергу, ті автомобілі нові.
Це вже комплектація відповідна, я так розумію.
Ми вже маємо досвід роботи на таких автомобілях, тому що я вже повторююсь, у дві тисячі дванадцятому році в кінці ми отримали тридцять нових автомобілів, двадцять вісім класу Б, це обладнані автомобілі, і два реанімобілі класу С.
Угу.
Якихось особливих скарг до, до експлуатації даних автомобілів у нас немає. Там є обладнання відповідне, тобто якість допомоги, надання допомоги, лікар, виїжджаючи на виклик, може надати допомогу в повному об'ємі.
Ну, пропозиції, я так розумію, все одно Міністерство охорони здоров'я направляло, щоб ви направляли туди пропозиції до Міністерства охорони, як пройшли машини апробації, що потрібно, щоб все-таки вдосконалити. Тобто, які пропозиції надійшли безпосередньо від вашого регіону?
Ну, в першу чергу в нас були, враховуючи ту зиму, яка була на початку тринадцятого, в січні-лютому місяці цього року, Стан доріг наших, в, мабуть, що в тих дійсно віддалених регіонах, віддалених регіонах.
Угу.
Надавали ми пропозицію, наш регіон надавав пропозицію, що це мають бути прохідні автомобілі, повноприводні автомобілі з високим кліренсом, щоб вони дійсно в ті далекі села, хутори могли доїхати.
На сьогодні проблем жодних немає. От на рівні створення центр працює, я так розумію, він функціонує в такому режимі зараз оперативному, оскільки потрібно дійсно цю систему не лише сформувати, але й підтримувати її життєздатність. На сьогодні вже завершено повністю на рівні області формування такої системи. Центр контролює всі процеси, які відбуваються в рамках саме закону і в рамках проведення реформи в системі швидкої медичної допомоги.
Так, центр сформований з першого січня, це юридична особа. На сьогоднішній день ми вивчаємо питання, в принципі, працюємо над цим, щоб збільшити мережу пунктів постійного та тимчасового базування в тих регіонах, де, віддалених регіонах, де інколи неможливо доїхати за двадцять хвилин на, на ургентні випадки.
Угу. А, власне, от ті сільські віддалені регіони, вони жодним чином не постраждають, вони охоплені і все так зроблено, щоб вони і також не відчували якихось, що швидка не встигне доїхати, або, можливо, якісь проблеми в зв'язку із погодними умовами, з іншими, якимось це передбачено, такі оперативні якісь, із залежності від погодних умов і від тих умов, які виникають, можливо, нештатні ситуації.
В разі виникнення нештатних ситуацій, значить, ми залучаємо машини з центральних районних лікарень, з амбулаторій.
Як співпрацюєте з іншими обласними центрами? Адже на межі тієї чи іншої області, можливо, буде швидше, якщо доїде швидка з іншої області. От є у вас така співпраця, взаємна допомога в, в разі не, виникнення нештатних ситуацій?
Да, є така взаємо, <laughs> є таке взаєморозуміння, взаємодопомога і спільна робота. Ми тісно співпрацюємо з Волинською областю, адже частина нашого регіону все-таки межує з Волинською областю. Ми е, їздимо, обмінюємося досвідом, вони до нас, ми до них. Щось вчимося доброго, щось негативного і спільно вирішуємо.
І якщо провести порівняльну характеристику, власне, як відбувається, все-таки одинаково, чи проблеми однакові, чи вони різні, все-таки різняться в залежності від регіону?
Ну, кожен регіон має свої проблеми. Якщо говорити, наприклад, за Закарпаття, там зовсім інакша специфіка надання допомоги, адже це високогірні регіони, де інколи немає мобільного покриття, телефонного покриття.
Свою специфіку.
В нас специфіка трошки відрізняється, мабуть, що в залежності, ну, відповідно до регіону. Але в загальному система функціонує, буде функціонувати.
Якщо зважати, кожен регіон має свою специфіку, але загальнодержавна система має існувати, і єдині правила також мають зберігатися. І, говорячи про ті моменти, які пов'язані саме з швидкою допомогою, і раніше було зовсім інший розподіл, зовсім інше закріплення. Основним залишався районний центр. Сьогодні все зосереджено в області. Не складно контролювати процеси все саме з обласного центру і бачити всі ті проблемні моменти і вчасно на них реагувати?
Відповідно до нашої структури, яка існує в центрі, в нас є три станції, екстреної медичної допомоги, які розділені територіально по області. Область розділена на три частини. Відповідно, є головні лікарі станцій швидкої, екстреної швидкої медичної допомоги, які мають підпорядкування своєму підстанції і пункти. Тому вертикаль влади в нашій структурі все-таки є. Це нам, скажімо так, покращує роботу і дійсно більш швидке реагування на різні проблемні моменти, які виникають в ході роботи.
Ви вже трошки згадали, що, власне, зараз забезпечення медикаментозне і обладнанням, і комплектацією набагато краще, і хотілося б зрозуміти, в як, як це відбувається на рівні субвенцій, на, на рівні місцевого бюджету, на рівні державного бюджету. От, власне, як координуються такі дії для того, щоб дійсно було забезпечення відповідне для ефективної, якісної і вчасної медичної допомоги?
Як медик можу тільки потішитись в відношенні того, що влада, як ніколи, за багато років звернулася обличчям до медицини, і президент, наш президент взяв на себе, можливо, я так не можу сказати, сміливість зробити ці кроки в реформуванні охорони здоров'я. Адже ми всі очікували, знали, що реформи потрібні. Просто, мабуть, що треба було взяти відповідальність на себе і вирішити це питання. І ця команда президента, вона взяла на себе цю відповідальність. Кожна реформа робиться для того, щоб покращити стан надання медичної допомоги, щоб люди відчули позитиви від того, що є. Звичайно, є, не все так легко проходить, мабуть, але в загальному ми відчуваємо позитиви. В дві тисячі дванадцятому році в кінці область отримала субвенцію з державного бюджету на закупівлю медикаментів на суму вісім і два мільйони гривень. Тобто я вже говорив, що це значно покращило наше забезпечення, коли виклик вартував два гривні, то зараз лікар їде і один виклик обслуговує, ну, в середньому це двадцять п'ять гривень, тобто майже більше як в десять разів. На сьогоднішній день в області також на вісім мільйонів сто сімдесят тисяч гривень отримала субвенцію з державного бюджету, проведені тендерні закупівлі на медикаменти і розхідні матеріали. Зараз вони поступають вже в область.
Будемо сподіватися, зважаючи на той стан, в якому на сьогодні перебуває система охорони здоров'я, дійсно проблем досить багато, але потрібно не боятися і хоч з чого-небудь починати, зважаючи на ті моменти і ті, той позитив, який відбувається в системі швидкої медичної допомоги, варто сподіватися, що справи будуть покращуватись і в інших сферах системи охорони здоров'я. Поки що дякую вам за участь у нашій програмі.
Щиро віримо.
Іван Зима, головний лікар Центру екстреної медичної допомоги Рівненської області, був гостем нашої студії. Дякую, що завітали, знайшли для цього час.
Дякую вам.
А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.